Е, Намагайтеся їх залучати до адаптивних видів спорту, щоб вони були поміж нас. Це не обов'язково е, залучати до футболу. Є багато різних напрямків, в яких вони можуть приймати участь, і головне не залишатися наодинці з собою.
Хотів би зауважити, що Бровари наразі є єдиним місцем, не обласним центром, де створений осередок саме ампфутболу. І також хотів би зазначити, що на турнірі, який хлопці, в якому стали переможцями, виступали дві команди, які будуть грати в чемпіонаті України. Ну, тобто, є нам куди рухатись, на жаль, наразі ми не можемо всі вимоги федерації виконати, ну, це саме кількісно, тому що найважче це витягти хлопців, ну, ви розумієте звідки. От. А, але в нас є костяк, от частина з хлопців тут присутня, і в нас є така позитивна тенденція розвитку, тому я думаю, що і в подальшому, і завдяки вашій підтримці ми будемо розвиватися. Тому дякую.